Що ти ісполняєш?
Раз. О, ага. Це сі бі ді. А, це Света, Валя, Даша, да? Да. Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарасика, сільського тренера. Сьогодні ми будемо пранкувати людей у залах, пауерліфтерів, бодибілдерів. Підписуйтесь на канал обов'язково. Пишіть коментарі, починаємо наш ролик. Угу. О, о, да, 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 отак. І ще, і ще п'ять раз. Ще можна десять.
Що ти ісполняєш?
Да, да, трошечки нижче, нижче опускаємося, нижче. Угу. Отак. О, о, ага, о, о. Пацани, я вибачаюсь, мене Тарасик звати.
Тобі гантелі потрібні.
Дивись, я би хотів тобі пояснити трошечки. І в мене є спеціальна така техніка, мішкобілдинг називається.
Ага.
Ну, я сама займаюсь, у мене є тренер.
Да? Я також можу бути, якщо що, вашим тренером. Там на адміністрації дев'ять дев'ять один один. А що за вправа називається?
Тяга горбом.
А, поняв. Я вам хотів сказати трошечки, що... Ну, я бачу, біцепси в тебе такі. Ого, ого. А це, це на протеїнах цих чи ні?
Да, це на протеїнах, на креатинах, на амінокислотах.
Да. На, кри...
Років десять.
на хімії, да, оцій?
Ну, час від часу.
Я думаю, я сама впораюсь. Ви думаєте, що я не вмію робити румунську тягу? Що мені потрібна ваша якась консультація тут?
Ну да. Ну да, треба. Я от, да, ви прям догадуєтесь, справами займаєтесь, щось незрозумілими, да?
Думаєте? Ага.
Та, футболом.
Дивіться, в мене є техніка грабілдинг називається. Я беру граблями і граблями гребем. Спина напрягається.
Ні-ні-ні, це тобі буде багато.
Ого!
Ні-ні-ні.
У мене є така техніка з мішечком. Оп! Оп!
Та ні, ні, друже.
Там можна, наприклад, хоп, мішечок взяли, оп, і опустили. Раз, встали.
А румунську тягу яку будете робити?
А отак можна, хоп, мішечок опустили і отак наклоняємося. Ну, трошки.
Тут амплітуда невелика.
Я мастер спорту по грабілдингу. Я в селі треную бабушок, дідушок, вони вже в мене мішочки по п'ятдесят кілограмів піднімають. Для зривної сили граблями раз і тянеш. З мішечком так працюєш, десять підходів по сто раз, і біцепси підкачаєш, буде ще більше.
Це міф, це міф, мабуть. Ти, мабуть, тіктока надивився.
Ні.
Нічого не вживав сьогодні.
Ні, домашнє салко піджарене з яєчками.
Ну.
Картоплю накинути і отак тримати, і отак опуститися.
Клас, а чим штанга ні?
Вот. Я думаю, ну, штанги, мені здається, якісь, ну, не дуже працює вона.
Я думаю, все нормально, зручніше.
Працює?
А за місяць я хотів би, може, на містер Олімпія вже поїхати. Таке. Грабілдинг добавлю, пилобілдинг добавлю, і, в принципі, можна... Оці... О!
Ні, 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 ні.
Вот, якось так там. Рукавички надіваємо. Села. Да.
Вони з запахом?
Тьфу. Тьфу.
Йому треба кофту і рукавиці.
Вот так. Вот так.
Тягнути? Я хотів запитати, чи, можливо, знаєш ти класифікацію.
І, в принципі, такою методикою мішкобілдинга можна робити по сорок і побільше. Ну, можна там ще підкинути ваги, там, не знаю. Це не ці, не пластикові, да, не резина. Все.
Ні, ні, ні.
Все. В принципі, нормально. Все. Качайся. Тренуйтесь. Друзі, ви запитаєте, що знаходиться в моєму мішку, а я вам скажу, це продукція від фірми M S T Nutrition. І топ три добавки спортивного харчування – це протеїн шоколадний, мій фаворит, Профлекс від суставів. Ну і друга добавочка – це креатин, дуже необхідна. І різні вітамінки, омега три. І все це ви можете замовити в магазині M S T Nutrition. По промокоду Тарасик діє знижка десять відсотків. А ми полетіли. Ага. Ага. В принципі, я подивився. Мене, кстати, Тарасик звати. Я сільський тренер.
Дуже приємно, Тарасик.
В селі, да, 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 в селі приїхав, думаю, подивлюся, як тут роблять ці бодібілдери, пауерліфтери, ці здорові качки.
Сільський?
Ого. Ха. Ага. Ого. Ага. Ага.
Трішечки таз нижче, правильно?
Спинку раніше, да, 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 да. Натягнутись, натягнутись треба. Як тренер вчив мене, сільський тренером працюю. Моя методика називається грабілдинг, мішкобілдинг, відробілдинг, лопатобілдинг. Треную бабушек, дедушек.
А що це за інструмент такий?
<laughs> Ну, це граблі. Знаєш, що це таке?
Да.
<laughs> Ну, що загрібати. А я зараз працюю над новою методикою. Грабілдинг або там жим граблями. Це бачу, це сі бі ді, а, це Света, Валя, Даша, да?
Даша.
На хімії, на чисті.
Ні. ай пі еф.
Піднімаємо відра. Хоп, підняли відра.
Ага.
І понесло там, наприклад. І туди, і назад, і туди, і назад.
І на взривну силу. Оп. Раз.
На швидкість, правильно?
Да. Оп. На швидкість. Хоп. В принципі, сто раз можна і буде працювати все чітко.
Угу.
Да.
Хорошо, попробуем.
Дивись, вони може важкі трохи чи ні? Нормально, да?
Нормально.
Угу. О. О. Отак, да, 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 да. Сюди, ось сюди, о, о, о. Тільки новачок в цьому, якби, то не сильно не, якби, не перестарайся.
Ну, щоб да, не перетруждатися.
Сильно не перестарайся, бо тут я бачу.
Скільки там кілограмів?
Ну, отакий мішочок в мене з картоплею є. І в селі взяв мішок картошку і полетів. Беремо так. І я от зараз такою темою працюю, щоб можна було граблями жати, або, наприклад, там, ну, можна на біцепси там піднімати, там, або на спину робити різні тяги. І я, в принципі, отак беру собі. О. О. І, в принципі, ми робимо собі. О. О. Отак взяли раз. Два. Три. І, в принципі, нормально. І поставили отак легенько. Все. Займаєшся, тянеш і все буде.
Добре.
Все, давай. Так що, якщо що, дзвони, пиши.